Так, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас 13 березня. Рішили підкормити нашу озимку. Кормимо селітрою. Вся сіялка в селітрі. Так. Тут трохи осталося. Малий поїхав по селітру. Кормимо примерно кілограм десь 100-110. Того що без азотного живлення хороших врожаїв ми не отримаємо. Ось такий вигляд має наша пшеничка. Це тут огород невеличкий, 40 соток. Ось в такому стані пшеничка вже відновлює свою вегетацію. Не сильно вона розкущена, але заодно якраз оцю корку зіб'ємо. Далі земля волога. Волога в ґрунті ще є. О, так що такі справи. Це у нас одна ділянка. В цьому році пшениці ми посіяли не так багато, десь близько 4 гектарів. Але покормити її треба. На ці 4 гектара купили на 10 тисяч селітри. Тому що без селітри в минулому році ми пшеницю посіяли, точніше не підкормили і без добрив вже ж сіяли. І отримали по 4 тони з гектара. Тут у нас пшениця знайомої, чи знайомого давав знайомий свою пшеничку. По-моєму, третя репродукція, сорт не скажу який, даже не пам'ятаю. Ось така пшеничка. В такому стані. Це вона сіяна тут. Огород вигуляний. Чорний пар був в минулому році. Там за тими деревами у нас по кукурузі пшениця посіяна. І ще в одному місці я зніму відео, як будемо вносити. Там пшениця по пшениці у нас посіяна. Так, плануємо сьогодні ще закультивувати, зробити культивацію під посів ячменя. Ну, сьогодні, мабуть, вже не вдасться його сіяти. Ось така сівалочка. Воно вже й малий летить з удобривом. Тому будемо працювати, спостерігайте за каналом.
Зараз під'їде, покажу, яка селітра. Селітра, правда, в звичайних мішках 50-кілограмових, вибачаюсь за вітер. В 50-кілограмових мішках. Ось такі мішочки. Ось такі мішечки.